Продається ГАЗ шістдесят шість по запчастинах. Такі колеса. Це наварка. От по чотири тисячі гривень є таке колесо. Це, правда, спущено, але колесо нормальне. Підресорники, ресори, задній міст, роздатка. От передній міст повністю в зборі. Машина була на ходу, правда, довго стояла. Таке колесо чотири тисячі гривень. Трохи потріскано, це наварка. І заднє колесо теж чотири тисячі гривень. Є такий редуктор черв'ячний, лебедка. Ціна дві тисячі п'ятсот. Є такий редуктор великий. Є такий механізм сільгостехніки з карданами. Є такий редуктор повишаючий, понижаючий. Є такий редуктор Ч сто, ціна дві тисячі п'ятсот. Знизу зламані губки. Є такі редуктора з бетономішалки. Є такий через редуктор. Не видно. Ціна із мотором чотири тисячі гривень. Є такий черв'ячний редуктор. Є такий редуктор. Є такий для бетономішалок по дві тисячі гривень. Фаркоп є. Є ступиці москвичовські, повністю комплектом шістсот гривень одна штука. І є такі домкрати, можна використати для преса гідравлічного. Шток виходить приблизно двадцять сантиметрів. Мощні двадцять тонн. Є токарний патрон двісті п'ятдесят з губками, все. Ну, з одного, на одному кулачку приварена така штука. Стояло десь, крутили, не знаю. І є такий непрацюючий інструмент, бензопила, велика болгарка, мала болгарка, шуруповерт, дрилі, перфоратор, ДВТшка є, паркетка. Непрацюючий інструмент, ціна за все вісімсот гривень. Є такий ручний культиватор, він новий. Ось такий культиватор. Ціна його шістсот гривень.
Є такі колеса різні, ну, такі ступиці, колеса от від скутера, для тачки, для бетономішалки більші, менші. Є така лебедочка шістсот гривень, працююча. От є фаркоп, є такий домкрат, він теж не працюючий, колес нема, п'ятсот гривень. Є такі колеса по п'ятдесят гривень штука. Є такі браслети для грузового автомобіля. Вони порвані, під ремонт. Ціна одного п'ятсот гривень. Є такий електросамокат, некомплектний, немає батареї, контролера. Двигун на двадцять чотири вольта, ремінна передача. Ось такий. Ціна, о, видно. Ціна його сімсот п'ятдесят гривень. Є запчастина до рохел, колеса такі і тяга з колесами, рычаги, деталі по Viber. Колеса до культиватора по двісті п'ятдесят гривень штука. Ось така штука до культиватора є. Ціна тисяча двісті гривень повністю комплект. Є такі цепи ГАЗ п'ятдесят три, один для спарки, другий одинарний. Є такі диски по двісті гривень, ступиці, пальці. Є такі колеса нові, три штуки. Вони з прицепа бджілка. Також є цепи різні. Цепів є багато. Кому треба, пишіть на Viber. Зроблю детально фото, відео. Є такі вали до циркулярок, до фуганків. От вальці. Пишіть на Viber, будемо домовлятися. Є такі запчастини. От для автомобіля ВАЗ є пару амортизаторів, є шарові наконечники, рульова рейка, кришка для баку, наконечники тяги ремонтні, під сухарі, з масльонками. От. От такі є.
Набор ключів сімсот гривень від шести до тридцяти двох. Блок триста гривень. Отакі прицепні під трубу. Це совєтське, хороше. По шістсот гривень. Є електричний подогріватель. Він для автомобілів совєтських. О, видно, на двісті двадцять. О, видно, на двісті двадцять вольт. Для їжа є такий комплект колодок. вісім штук і диск опорний з колодками з усім. Колеса є такі по двісті гривень, винти. Є такі пневмоциліндри, є такі довгі пневмоциліндри, є ось такі масльонки різні. О, видно, фокусуйся. Дрелі є по сто гривень. І є така ось такий насос. Це для ремонту автомобілів. Гідроциліндр там хороший. Ну, сальники треба поміняти і масло долити. Шланг все є. Ось такий є домкрат перероблений під, е, під накачування тиску. Є такі ось штуки, петлі для автомобіля по двісті п'ятдесят гривень. Є новенький, новенький ГАЗ п'ятдесят три фаркоп. Є такі домкрати. Домкрати нормальні, під ремонт. Ну, один під ремонт тут, тут на ньому отака штука відвалилася. двадцять тонний. Тиски кузнечні, вони дев'ятсот гривень. От для кукурудзи лущилка триста гривень. І такі заготовки є. От по чугуну одна, друга. І це сталь сорок п'ята. Різні. вісімдесятка, дев'яносто. Кому треба, пишіть на Viber. Є такий казан чотириста гривень. Є на продаж такий двигун з екскаватора чеського ді аш сто дванадцять, мотор Zetor сімдесят два нуль один модель, повністю комплектний, топлівна апаратура, компресор, все є на місці. Генератор, стартер на двадцять чотири вольта, сцеплення, кожух, коробка передач до нього є, угловий редуктор, також гідравлічний насос на екскаваторну установку. Є ресори Волга, є такий міст Івеко тридцять п'ять десять.
Є такий шланг високого тиску, армірований. Кого цікавить, скажу метраж і ціну. Є такі колеса ГАЗ п'ятдесят три, гусяча лапка, ціна три тисячі п'ятсот штука. Колеса накачані, добрі, по шість атмосфер. Ось такий стан їх. Є такий кондиціонер на продаж, кому треба. Зовнішній і внутрішній блок. Можна разом, можна окремо. Є така мотопомпа М П шістсот, шістсот літрів в хвилину. Вона нова, але не має карбуратора і магніта. Ціна чотири тисячі п'ятсот гривень. Може, кому треба такий трубогиб, профілігиб. Він на редукторі, мощні вали стоять. Кому треба, можу продати. Сам не користуюся. Зробив і не користуюся. Є шестерні до ГАЗ п'ятдесят три, вали, третя, друга передача, задня передача. Деталі по вайберу. Є така крупорушка шістсот гривень. Отакі приспособи для ковбас. Ціна по триста п'ятдесят гривень.